Тобі сорок плюс, і ти до цього часу вважаєш, що ти недостойна там, чи не можеш, чи тобі запізно розвивати свій бізнес онлайн. Я скажу однозначно, що це так не є. Тому що зараз без соцмереж бізнеси не працюють і не будуть працювати. Тому е, думати про те, що ти не зможеш, немає змісту. Є час на те, щоб розібратися. І е, зараз є довгі вечори, е, багато часу для того, щоб можна було поновити свої знання. Я кажу однозначно, я вмію навчити тебе, вмію допомогти тобі розібратися, вмію показати твій продукт з тої сторони, з якої навіть ти ніколи не бачила. Я знаю, що саме в мене ти зможеш досягнути успіху. Саме зі мною ти зможеш його досягнути. Саме зі мною ти зможеш показати себе, свій продукт чи свою послугу якнайкраще.